Друзі, всім привіт! Рівненська область вас вітає. Volvo одинадцять десять свіжопривезений в суперовішому стані. З дуже малим напрацюванням, гідравлічне рульове, січкарня вже на плаваючих ножах. Новіший тип елеваторів, потужніший двигун, чим на вісімсот. Гідравліка все працює бездоганно. Дивіться, як витертий шнек в ньому, яке напрацювання. Працює все тихенько, ніде нічого не скрипить, не пердить. Комбайник не гнилий, колія ідеальна. Бункер не гнилий, тут просто підлишена красочка. Гляньте, яка вихлопна в ньому. Знаходиться комбайник шістдесят кілометрів від Рівного. Номер до телефону до людини, яка продає, залишаю тут знизу. Тому телефонуйте, цікавтесь. Зняли ми більш детальний його огляд. Тому заходьте на канал, підписуйтесь там. Або скинемо вам на Viber там більш детальне відео з обзором всіх його агрегатів. Так, комбайник, кажу, готовий в поле, сідай молоти. Двигун, бачили, не димить, не троїть, не пердить, працює дуже плавно, рівненько, комбайник не пригає. Візуально це не фарбований комбайник. Все, поїхав. Давайте, народ, пока. Бачите, бортові не гудуть нічого, ну, абсолютно суперовий комбайн.